Кам'янське продовжує плідну співпрацю з Українським фондом соціальних інвестицій, який фінансується урядом Німеччини. Починаючи з 2015 року у місті було успішно реалізовано три важливих соціальних проекти. Це капітальний ремонт 42-ї школи. Також була проведена реконструкція гуртожитку по проспекту Конституції під житловий будинок на 36 квартир. У середині травня після повної модернізації було відкрито амбулаторію на базі лівобережної поліклініки. Сьогодні був підписаний меморандум про співпрацю щодо проведення ремонтних робіт у будівлі поліклініки по вулиці Слісаренко, 3.
Дуже дякую Фонду соціальних інвестицій українському, дуже дякую уряду Німеччини за те, що на протязі стількох років підтримує наше місто, підтримує нас і в цей непростий для України час, і реконструкція, і приведення до ладу будівель охорони здоров'я буде допомагати нашим мешканцям, вимушеним переселенцям, нашим військовим.
Дуже вдячні Кам'янській міській раді, Андрію Леонідовичу за командну роботу щодо співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій, впровадженні соціально значущих проєктів для громади.
Згідно з проектом, у закладі буде проведена повна модернізація, виконаний ремонт внутрішніх приміщень та замінено усі вікна. Наразі амбулаторія обслуговує 17 тисяч мешканців, у тому числі маленьких кам'янчан, вагітних жінок та вимушених переселенців.